Усик бойкотує наступний бій у Саудівській Аравії. Яка причина, чому Усик не хоче битися у Саудівській Аравії? Він що, завершив кар'єру вже взагалі з кінцями чи ще ні? Давайте подивимось, давайте проаналізуємо. Щоб розуміти, чому Усик бойкотує наступний бій, для початку потрібно подивитись на ось це. Давайте подивимось. Олександр Усик втратив частину симпатії у Польщі після того, як стало відомо про його участь у підтримці відновлення музею Романа Шухевича у Львові. За даними польських ЗМІ, саме після цього не відбулася потенційна зустріч Усика з президентом Польщі Каролем Навроцьким, яка заздалегідь планувалася під час перебування боксера в Україні. Повідомляють, що радники президента визнали таку зустріч небажаною з політичної та іміджевої точки зору. Як бачимо, Усика вже хейтять у Польщі, але що ще переготувала для нього доля? Давайте подивимось. Згодом пішла і перша реакція з офісу президента, де повідомили, що не коментують неофіційні події та не розголошують інформацію про можливі чи нереалізовані зустрічі. Раніше Усик приєднався до відновлення музею Шухевича у Львові. До речі, не забувайте підписуватися на канал з дзвіночком і ставити вподобайку, якщо вам подобається ця рубрика, але це ще не кінцева інформація. Подивіться на ось це. Олександр Усик ухвалив рішення припинити співпрацю з проектом Riyadh Season та більше не планує проводити найближчий бій під саудівським промоушеном. Наступний поєдинок об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі з високою ймовірністю відбудеться у США та пройде під егідою нового промоутера. Як бачимо, він не хоче битися у Саудівській Аравії, він хоче битися у США. І давайте подивимось, чому. Команда Усика веде переговори з американською промоутерською стороною про багатобойові контракти. Очікується, що суперником українця стане колишній чемпіон WBC Деонтей Уайлдер. А саме бій може пройти наприкінці квітня чи на початку травня 2026 року в Лас-Вегасі чи Лос-Анджелесі. Як бачимо, бій дуже скоро, а саме наприкінці квітня чи на початку травня 2026 року. Але це ще не вся інформація. Подивіться. Раніше Усик неодноразово захищав свої титули на турнірі Riyadh Season, зокрема двічі в Саудівській Аравії у боях проти Тайсона Ф'юрі. Однак, за словами менеджера боксера Еріка Клімаса, наступний поєдинок буде організовано вже іншою стороною. Ні, це буде інша сторона, група зі Сполучених Штатів, повідомив Клімас. Повного розриву з Riyadh Season у довгостроковій перспективі команда Усика не відкидає, проте на даний момент конкретних пропозицій від саудівської сторони немає. Я не можу сказати, що він більше ніколи не битиметься в Riyadh Season. Можливо, що це ще трапиться, але прямо зараз у нас немає від них жодних пропозицій, пояснив Клімас. Як бачимо, у Саудівській Аравії у них проблеми, і вони не будуть там більше битися, вони не хочуть там битися. Вони будуть битися у США, але це ще не все. Менеджер також зазначив, що Усик не збирається завершувати кар'єру найближчим часом. За його словами, боксер планує виступати ще як мінімум 2 роки і почувається фізично готовим продовжувати кар'єру на найвищому рівні. Останній бій Усик провів у липні, коли нокаутував Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді на шоу Riyadh Season на стадіоні Уемблі у Лондоні.
Після цього Турки Аль-Ашейх публічно закликав українця провести бій із перспективним британцем Мозесом Інтаумою, проте у команді Усика вважають, що цей суперник поки що не готовий до титульного поєдинку. Це майже вся інформація по цьому бою. Коли ж буде битися Усик і так далі, ми вже зрозуміли. Також ми зрозуміли, чому Усик бойкотує бої в Саудівській Аравії. Він хоче битись у США, але це ще не все. Подивіться на ось цю інформацію. Щодо Уайлдера, то американець володів титулом WBC протягом 5 років, але втратив його після поразки від Ф'юрі в реванші 2020 року. В останніх шести боях він зазнав чотирьох поразок, включаючи два поспіль від Жана Чалая та Джозефа Прахкера. Однак у червні 2025 року повернувся з перемогою технічним нокаутом у сьомому раунді над Тайлером Хардоном. За словами Клімаса, варіант бою Усик Вайлдер зараз вважається одним із основних. Вірогідність дуже висока, тому що ми вже працюємо над цим та обговорюємо багатобойову угоду для Олександра. Переговори з командою Уайлдера вже ведуть, а США є для нас пріоритетним ринком, підкреслив менеджер. Як бачимо, Деонтей Уайлдер 100% буде битися з Усиком, і, як бачимо, це дуже потужний суперник для Усика. Але я впевнений, що у Усика є шанси і він знає, що робити з ним. Якщо ви теж зі мною згодні, не забувайте підписуватися на канал, дзвіночку, ставити подобайку, а також пишіть критику, об'єктивну критику у коментарях. Бажано не суб'єктивну, а об'єктивну. А також дивіться наші минулі відео про Усика, там все про Усика, про бої і так далі. Зараз виставилось два відео на екрані, які 100% треба подивитись. Натискайте на будь-яке з цих двох відео, які зараз висвітились на екрані.